Вітаю! Пригадаємо і підведемо підсумки того, чого ми навчилися з вами протягом останніх декількох уроків. Отож, ми навчилися з вами обчисляти площу криволінійної трапеції. Пригадайте, площа криволінійного трапеції обчисляється за допомогою формули Ньютона-Лейбніца, запис відбувається за допомогою визначеного інтегралу. Також ми з вами познайомилися з обчисленням площ фігур, які обмежені двома функціями. Зверніть увагу, немає значення, де знаходяться ці функції, якими вони є, додатніми чи від'ємними. В будь-якому випадку площа таких фігур обчисляється за наступною формулою. Визначений інтеграл в межах від А до Б, різниці, при якій від верхньої функції, графіка верхньої функції, ми віднімаємо функції, графік якої зображений нижче. Але ж фігури можуть бути не тільки такими, а, наприклад, можлива фігура, яка виглядає як криволінійна трапеція, можна сказати, що вона і є криволінійною трапецією, але функція буде від'ємною. Як буде тоді? А тоді площа такої фігури обчисляється як число протилежне до криволінійної трапеції. У випадку, якби функцію f від x ми розглядали їй протилежну. Бачите, мінус інтеграл від а до b функції f від x dx. Але ж наші фігури можуть бути ще складними. Наприклад, вони можуть складатися з різних фігур, з різних трапецій, причому криволінійних трапецій, в яких функція є додатньою, і, наприклад, такими, функція для яких є від'ємною. Як бути тоді? А тоді ми розглядаємо кожну площу окремо, а потім сумуємо отримані результати. Тобто формула для такої фігури є наступною. Зверніть увагу, для першої криволінійної трапеції на проміжку від А до С ми знаходимо площу за допомогою відповідного визначеного інтеграла, як для криволінійної трапеції. Аналогічно для фігурки на проміжку від D до B, оскільки функція є додатною, от він, цей доданок, третій. А от фігура на проміжку від С до D є фігурою, схожою на криволінійну трапецію, але функція є від'ємною. Пригадаємо, що її площа обчисляється як число протилежне відповідному визначеному інтегралу, тому з'являється ось тут мінус.
Фігури можуть бути ще й такими. Зверніть увагу, це фігури, які складаються не тільки з однієї функції, а з двох, причому розташування цих функцій не є одна під одною. Тобто ми тут не можемо сказати, що певна графік функції певної є вище, ніж графік іншої функції. Тут цей момент не проглядається. Як буде тоді? От, наприклад, в першому випадку ми тут бачимо чітко, що ту фігуру можна розбити на дві криволінійних трапеції, кожна з яких обмежена додатньою функцією або f, або g. Тому площа у нас буде ось така. Сума визначених інтегралів. Перший інтеграл в проміжках від а до b функції f від x dx, а другий інтеграл у межах від b до c функції g від x dx. Що стосується останньої нашої фігури, то тут ми прослідковуємо інший варіант. Вона теж складається з двох криволінійних трапецій, але перша є ось ця велика криволінійна трапеція на проміжку від А до Б. А друга криволінійна трапеція – це криволінійна трапеція на проміжку від С до Б, обмежена функцією g від x. І ми якби віднімаємо від площі криволінійної трапеції обмеженої функції f від x на проміжку від А до Б. Ми віднімаємо площу криволінійної трапеції на проміжку від С до Б. Я сподіваюся, що ви зрозуміли тонкощі знаходження площ різних фігур і в наступних вправах ви попрактикуєте.